Ми зібрались тут не просто для того, щоб поговорити про стратегії чи порівняти факти. Ми зібралися, щоб поговорити про те, що лежить в основі майбутнього нашої країни, в основі майбутнього України, про її людський капітал, а отже і про політику, яка має забезпечити його збереження, розвиток і повернення. Україна сьогодні – це країна боротьби, змін і потенціалу, але водночас країна, що стикається з демографічним спадом, масовим переміщенням людей, втратою фахівців, викликами для регіонів і новими очікуваннями від держави. Усе це безпосередньо впливає на те, чи зможемо ми відновити нашу країну, збудувати конкурентну економіку, зберегти соціальну стійкість. Саме тому ми ініціювали це дослідження не для критики, не для оцінок заради оцінок, а для того, щоб запустити процес оновлення міграційної політики України, політики, що відповідає реаліям і працює на майбутнє. Для чого ми провели це дослідження? Останні роки для України стали періодом глибоких трансформацій. Повномасштабна війна, релокація мільйонів людей, нові виклики на ринку праці, стрімке зростання міграційної активності, поступова зміна мотивацій і пріоритетів у самих громадян. У такій ситуації ефективність міграційної політики стає питанням не лише соціальної стабільності, але й національної безпеки, економічного розвитку, здатності для відновлення. Наше завдання полягало в тому, щоб оцінити, наскільки чинна міграційна політика здатна відповідати на нові виклики, з'ясувати, чи забезпечує вона системну взаємодію між державними органами, виявити, чи враховує вона потреби та очікування громадян, як тих, хто залишив країну, так і тих, хто збирається повертатися, чи навіть тих, що, хто ще не прийняв остаточне рішення. А чи відповідає чинна політика сучасним викликам? Це було одним з головних питань нашого дослідження. Ми прагнули зрозуміти, чи адаптована політика до умов війни, масового переміщення, зміни потреб регіонів, відтоку кадрів, трансформації у працевлаштуванні, освіті, соціальних послугах. Ми зробили наступні кроки. Провели актуалізацію міграційної політики в умовах воєнного часу та соціально-економічної трансформації. Провели аналіз ключових міністерств і виявлення дублювання, прогалин або розбіжностей у повноважностях. Зробили огляд чинної законодавчої та підзаконної бази. Спробували виявити застарілі норми і потреби у змінах для ефективної реалізації політики. Визначили ключові недоліки існуючої міграційної політики. Сформували рекомендації щодо оновлення підходів, узгодження стратегій і посилення інституційних спроможностей. Всі ці кроки не теоретичні. Вони дозволяють побачити, де потрібно оновлення, куди спрямувати ресурси, як організувати міжвідомчу співпрацю. Що міністерства. Вона лежить на перетині економіки, соціальної політики, освіти, безпеки, культури, регіонального розвитку. Без координації між усіма цими системами політика буде залишатися фрагментарною. Ми хочемо закласти основу для стратегічного бачення міграційної політики на десять-п'ятнадцять років. Це має бути не просто новий документ, а нова парадигма, яка базується на реальних даних і доказах, враховує людський капітал як головний актив нашої країни, інтегрує досвід громад, експертів і міжнародних партнерів, орієнтована на результат, стабільність і передбачуваність. Наша амбіція – створити міграційну політику, що працює на країну майбутнього, на країну, до якої хочеться повертатися, на державу, яка вміє бути домом як для своїх громадян, так і для іноземних фахівців, які обирають її для життя, роботи і розвитку. На політику, яка реагує не постфактум, а формує умови наперед. Ми дякуємо всім, хто долучився до дослідження: експертам, науковцям, представникам влади, представникам депутатського корпусу, міжнародним партнерам, громадському сектору. Сьогоднішня презентація – це черговий крок, котрий ми робимо для досягнення нашої мети. Попереду презентація ще одного дослідження – обґрунтування основних напрямків удосконалення стратегії державної міграційної політики на період до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ця презентація у вигляді круглого столу відбудеться одинадцятого червня об одинадцятій нуль нуль, так само тут, в приміщенні Укрінформу. Запрошуємо всіх до співпраці, щоб разом будувати політику, в центрі якої людина. Бо, повторюю ще раз, майбутнє України – це є люди. І політика має працювати на їхнє повернення, розвиток і захист. Це є основним завданням існування нашої держави. Дякую за увагу.